Привіт, друже! Запрошую тебе на заняття з фізкультури. Перша вправа. Знайди вдома чи на вулиці вертикальну ціль. Це може бути щит або баскетбольне кільце. І спробуй на відстані м'ячем влучити в нього. Спочатку кидаємо обома руками знизу. Друга вправа. Робимо те ж саме, але тепер кидаємо м'яч обома руками від грудей. Третя вправа. Лазення на животі, просуванням вперед за допомогою рук та ніг.
А тепер спробуй зробити так само. Буду чекати від тебе відео. До зустрічі!